Кому складно ж- в житті живеться, оце нора на нас чотирьох, ось, бачите? На чотирьох. Це наша пища.
Столова.
Да. Тим, хто в, ре- в ресторанчиках питається, і їм, блядь, ну очень, блядь, плохо живется, <laughs> просимо до нас. У нас просто прекрасно живеться. Все є, всього хватає. Це дорога, річка така. Це, мабуть, сто п'ятдесят другого приход. Ось по всій дорозі. Це ми з психом попід посадки. Блядь, тут бігать особо. Дронов дофіга. Проблема в тому, що дрони випасають, блядь, сразу наводяться. Тоді, короче, тут поле заміновано, посадка замінована. Тоді дай Бог нора. У кого здоров'я є, то хорошо. У кого нема, то не дуже хорошо, но хорошо. Ну, короче, якось воно так буває. Ну, а в іншому все зрозуміло. Псих тяне. Каремат, блядь, немає. Короче, на чому лежать, знайшли каремат. Ну, такое. Шоста година вечора, район Бахмуту. Короче, це двіжуха тут. Двіж Париж. Ці поля заміновані. Справа, зліва посадки теж. Движення тільки вдоль посадок іде. Дуже багато дронів. Випасають, ротація так собі. Пацани заскочили тільки що вискочили. Ну, як є. Зараз підемо подивимося, що в світі Божому робиться. Бо ми тут в норі. Короче, в кругу вон всіх за цієї нори хуй що видно. Надо виходить дивитися. А тут у нас все хорошо. Вон переходик. Це наша М-ка спалена. Це он сто п'ятдесят другий шив. Бачите, там траса. Ну, короче. Хто хоче п'ятизвёздочный отель, Хілтон Пей, Шератон. Ну і масу других. Да, до речі, розкопуємо зараз бліндаж. Це ми за день брали тут мусор. Ці позиції були спочатку наші, потім їх зайняли орки, потім наші їх вибили. І це все завалено. Тут і воно так каски німецькі, і трупи німецькі. Ну, німецькі, кацапські. Коротше, все, що хочеш. Така історія. Тільки ходять по дорогі, справа, сліва посадка, поле все заміновано. А у нас от прямо на позиції тут лежить орк, зараз покажу вам. Ну їх, в принципі, дуже багато лежить. Ого, щось ляпнуло біля нас. Ну я зараз швидко. Бо тут у нас так, де він, блін? Де цей орк? Я загубив. А, ось він. Прям тут його так притрусило. Коротше, ось бачите. Каска їхня. Ну, вона ця чмошна каска, таку як я откопав. Бачите, частина волосся. Ми її откапувати не будемо. Тому що, ну, тут сморід такий стоїть. У мене рвотний рефлекс. Постоянно їх тут откопаєш, що вони там. Коротше, їх тут дуже багато лежить. Їх ніхто не забирає і відповідно не ідентифіковано. Вони вже там одні мумії. Це звичайна, тобто, ну, така повсякденна обстановка. Майже, ну, скрізь. Що якось так. Коротше, дивіться, це. Да, посадки, розбита орковська позиція. Це орк сидить. Ну, він уже без голови. І він там не один. Ну, в принципі, там уже все воно висохло, кості. Ну, об'єм є. Їхати тут по посадці просто капець тільки. Це зараз посадка наша вже. Їх дофіга. Ну там заміновано, блін, там. Коротше, таке срака. Ви зрозуміли.